Добрий вечір. Вибачте, що за таке, за таку пізню, можливо, інформаційний привід. Повірте, нам теж сьогодні не дуже там хочеться спілкуватися з журналістами. Сьогодні вранці я пішов на сесію міської ради, як депутат міської ради, хлопці поїхали по виклику. До речі, прості люди почали писати нам в Фейсбуці про те, що в районі села Оконська, Куклів, села Гути Лісінської, здається, так називається село, Маневицький район, вже кілька днів люди представляються і правим сектором, і самообороною, взагалі невідомі люди добувають бурштин. Потім нас спіткала гірка звістка, ми втратили нашого друга, побратима, який сьогодні підірвався на фугасі. Тому нам трошки важко з тим всім якось впоратися, але е, я поїхав потім до хлопців, кинув сесію міської ради, мені було неприємно там далі знаходитись, я знав, що хлопці там знаходяться. Е, і в той час, поки я їхав, вони надибали на людей, які займаються копанням бурштина нелегально. Тобто вони затримали одну групу, ми визвали правоохоронців. Їдучи до, до хлопців, я натрапив на наступну групу осіб, приблизно п'ятнадцять машин, я думав, що це наші хлопці. Заїхавши в ліс, я був шокований. Були з ними представники нашої місцевої самооборони, деякі представники. До кінця не можу зрозуміти, що вони там робили, чи вони їх охороняли, чи вони разом, чи вони так само, ну, викликали, приїхали на виїзд. До кінця я не можу зрозуміти. Представники різних областей, і Рівненської, і Волинської, різних міст, як прості селяни, які приїжджають і збирають ось такий камінь невеличкий, як ви можете побачити, який всипаний там зараз на місцях, де збираються. Він, в принципі, коштує небагато. І завершуючи до великих каміння, яке, в принципі, багато вартує. Заїхавши на місце, де вони копають, тобто ми були шоковані. Тобто я знав, що в нас вже на Волині починають копати бурштин, так? Тобто були величезні там, говорилося про це неодноразово, але це кустарним способом. Виносились певні питання про промисловий видобуток бурштину на сесії обласної ради, воно було, та ці питання були зняті. Коли заїхавши всередину ці, е, Маневицьких лісів, це території десятків квадратних, е, ну, не кілометрів, це верніше гектарів. Це десятки гектарів, якщо не сотні. Іде територія, яка викопані рови, е, йде промисловий видобуток, нелегальний видобуток бурштину. Е, з нами був слідчий Маневицького районного, районного відділу міліції, він сам був в шоці. Тобто вони ловили теж бурштинокопачів.
з помпами неофіційними, але того, вони, такого вони ще самі не бачили. Тобто це фактично це відбувається за кілька десят кілометрів від траси, київської траси, і масштаб просто ж величезний. Ми знаємо про такі масштаби в Житомирській, в Рівненській областей, і до сьогоднішнього дня ми не знали, що таке відбувається у нас на Волині. Багато людей, багато з них хто втік, дехто був затриманий. Хлопці, можливо, мене зараз добавлять, тому що вони були під час затримання, я, не, я вже не брав участі, я вже під'їхав пізніше. Багато хто з них розмахував там вогнепальною зброєю, з тих людей, хто потім повтікав. Дехто є помпи, була одна з помп конфіскована, вона знаходилась в машині, є фото-відео. Ми пізніше те фото-відео якось поріжемо і змонтуємо, і завтра, я думаю, ми його, ну, зможемо вам запрезентувати, викинемо нашу на соціальну сторінку. Сергій Мерчук, який був під час, власне, з самого початку виїзду, хай би розказав, що там було з самого початку.
Ну, взагалі все почалося з того, що у них досить добре налагоджена система. Ще перед Оконськом нас та якби спалила машина, що ми їхали та якби на розвідку і вже попередили їх. І тобто вони мали десь порядку години-півтори змотатися, ну, свої ці всі речі забрати. І вони, що, чим вони активно займалися. Взагалі досить, ну, чисто випадково натрапили на них. Поїхали спочатку в одне місце, де рилося ще літом. Там зустріли одну машину, в якій просто була одна лопата, тобто ніяк придертись ми до них не могли. Потім поїхали в те місце, де ми, відповідно, знайшли цих копателів. Знайшли одну людину, яка просто сама це все розповіла, яка почала грузити нас правами своїми, що що ви тут хочете, я просто грязний, бо я впав в калюжу і так далі. Ну, потім він переконався, що треба казати правду, він розповів, що дійсно вони копають бурштин, і здав всіх своїх, показав, де вони є. І ми побачили дві машини, які виїжджають, тікають. Ми їх догнали, в одної був пробитий піддон, і слід аж завів у нас в один з дворів в селі. В машині було дві помпи, багато шлангів, бурштин е, також, і порядку десь дванадцять чоловік, е, які були дуже-дуже грязні, всі були мокрі і, ну, хотіли втікати з місця, але ми тому завадили, поки приїхала міліція. Потім дзвонив Павло, сказав, що там ще більше машин, ми поїхали йому на зустріч допомагати. Ті машини просто хто куди втікав, вони знали там дороги, бо все досить добре налагоджено. Потім ми в кінці догнали ще один бус, зупинили хлопців і вернулися з міліцією, вже поїхали безпосередньо на місце події. Масштаби, звичайно, вражають. Я е, сам слідчий, який був з нами, він казав, знаходив там місце десять ям, дванадцять, там максимум п'ятнадцять. А ям там сотні. Просто кілометри ровів, до яких підводиться вода, е, сила силена шлангів, налагоджена система там підвозу харчів, ну, дуже багато всього. Все те, що там ми знайшли, воно просто шокувало. І, відповідно, я думаю, сільський голова і всі інші, та якби керівні особи знали про це все, тому що то, тих масштабів не можна було помітити, не помітити, точніше.
Дуже-дуже багато. Я понад одною ямою я фактично мало не провалився повністю, бо воно все, земля вся жива, і вона під тобою провалюється, вона така як жива маса, і ну, це дуже небезпечно, я би сказав. Тому дуже багато всього лишилося на місці. Не знаю, чи до ранку вони його заберуть, чи це заберуть правоохоронці, бо ми не змогли навіть машини це все погрузити, настільки об'єми були великими. Тому ми просто вже було темніло, ми забрались, поїхали звідти.
От якраз на фотографіях видно, ну, можливо, погана якість. Оце фактично це зараз от територія, де сотні-сотні метрів. Коли ми потрапляємо, це глибина Полісся, і ти заїжджаєш, і починається, тобто система, ну погано видно просто, тут світло, мабуть, світить, це окремо треба буде показати. Е, система ровів, і видно, що швидко вкопаних. Місцеві лісники сказали, що приїжджав спеціальний бульдозер чомусь з Рівненської області, з рівненськими номерами це все копати. Е, ціна за одну добу купання одна тисяча доларів, те, що вони знають. Е, він купав ці рови, є система певних дамб, це на швидкоруч зроблена, і де запускається вода, і під помпою воно вимивається. Ви знаєте, що бурштин він легший за, за іншу породу, і він виходить наверх. Ну, приблизно так по-простому. Багато різних сіток, сачків, багато просто, ну, просто люди втікали, бо вони зрозуміли, що ми туди приїхали. Вони втікали, там залишилось просто, ну, харчі, залишки алкоголю, тому що вони, мабуть, вони там і ночували, тому що багато ліхтарів були закинутих. Дехто повертався, щоб забрати ці з собою речі. Наприклад, останніх трьох осіб ми знайшли в лісі, це, це троє мешканців Сарненського району Рівненської області. Ну, їхні банальні запитання, вони в основному, звичайно, збирають оцей такий дрібний камінь, залишки, тобто це проходишся ти вже після того, як вже основний видобуток було здійснено, вони збирають ось такий дрібний і поки, ну, вже здають на масу. Наскільки вони пояснили. Ну, їхня відповідь основна, їм нема за що кормити своїх дітей, в них низькі заробітки в їхньому селі, на Рівненщині вже все схвачено, а от Волинська земля, де ще не так добре все контролюється, тому вони сюди приїжджають. Ну, я, наскільки ми зрозуміли, більшість все ж таки людей, які там купаються, з Рівненської області. Хоча вони неозброєним оком було і з перших розмов було зрозуміло, що вони в спайці з багатьма представниками правоохоронних структур, можливо, кримінального світу частково, я думаю, та й багатьох інших структур нашої області.
То що кажуть самі представники правоохоронців?
Ну, неприємно, тому що це тільки в зародку і такий масштаб. Ми пройшлися далі, вже просто надходила ніч, вечір, і ми бачили, що там йдуть і ще, і ще, і ще далі йде територія. Вона, їй треба їхати і надалі. Я думаю, що ми, поспілкувалися з адекватними слідчими місцевими, вони кажуть, що ну, не зупинимо ми цього всього процесу. Тобто це зима, сьогодні просто відлига, і вони туди приїхали. Весною можна тільки уявити, з якою потужністю воно розгорнеться, воно охопить найбільше Маневицький район, трішки Камінь-Каширський, Любешівський район, де, в принципі, по георозвідці найбільше є поклади бурштину.
Але <clears throat> нам треба разом з владою, то треба щось терміново вживати заходи. Я думаю, що ми будемо звертатися і до губернатора, і до обласної ради, і до всіх правоохоронних органів створювати якусь слідчу комісію, принаймні зараз зафіксувати ті всі об'єкти, які там розриті, розумієте? Тому що це так просто залишати не можна. Вони далі будуть використовуватись, вони будуть далі розширюватись. І сьогодні ми поїхали, невідомо, що зараз там зараз вночі відбувається. Ми не є там правий сектор там правоохоронною структурою. Це наша ініціатива була поїхати, до нас люди подзвонили. Ми поїхали, побачили, зафіксували, визвали правоохоронців. Не факт, що цих людей не повідпускають, помпи потім не повідають, тому що в більшості випадків так воно і стається. Тому треба привертати зараз е, суспільний інтерес до того всього, бити всі дзвони, тому що в той час, коли на Сході гинуть наші побратими, в той час, коли ми шукаємо кошти на бронежилети, на зброю, на харчування, люди займаються незаконним видобутком бурштину, ну і питання стоїть все ж таки його доведення до якоїсь, ну, видобуток він можливий, я думаю, але за якихось певних все ж таки обставин. Тобто в Польщі, там, в Прибалтиці він видобувається, але це окрема тема, але він видобувається якось по-нормальному, згідно якогось законодавства, згідно певних норм. А тут нищиться природа просто в наглому, по-тупому нищиться, і це робиться, ну, таємно, е- кришується, і просто брудні схеми. Не хочеться, щоб наша Волинська область зараз поринула в той самий такий, ту саму таку бурштинову лихоманку, яку поринула північ Рівненської та Житомирської областей. А скоріш всього, що все до того йде, тому що і місцеві жителі, самі розумієте, не надто багаті, вони розуміють, які вони можуть отримати кошти, заробітки, навіть збираючи залишки, отакі залишки після основних організаторів того видобутку.
Місцевих жителів взагалі можна зрозуміти, але ж все ж вони отримують копійки, якщо це легалізувати, це можна їх реально працевлаштовувати, відкривати нові робочі місця, і вони з того мали б хороший заробіток, і це не було б так небезпечно для життя. Тому що насправді це є дуже небезпечно. І, ну, як місцеві нам сказали, вже порядку тони, порядку тони бурштину вже там вирито. Можете уявити, які це з того місця, де ми були.
З того місця, де ми сьогодні.
Якщо кілограм, кілограм скільки коштує?
Тобто там сотні ям, щоб ви зрозуміли.
Важко сказати.
Ну, я теж не можу сказати. І, як на мене, якщо у вас є бажання, ми могли би всіх вас завести, показати, щоб ви самі побачили ті обсяги.
Можливо, питання будуть якісь.
Ви казали, що з цими копачами були представники самооборони, владних структур. Може, скажете, хто це? Це все-таки цікаво.
Ні, ну, з однією з групою були представники самооборони. Ми не зрозуміли, чому вони були. Вони сказали, що вони теж приїхали на виклик про те, що там хтось копає, щось риє. Нам треба, ну, з ними спілкуватися, виясняти, чому вони там були, знаходились, тому що вони не вчинили дій на, на моє прохання зупинити, зокрема, кілька машин з помпами. Вони нікого не зупинили. Ну, ну тут окрема ситуація, не знаю. Тобто, Роль самооборони в, в моніторингу ситуацію з бурштином я, я поки що не можу вам сказати, що там насправді відбувається.
А влада? Хто з влади був?
Ні, з влади вже потім приїхали правоохоронці. Правоохоронці вже потім під'їхав, начальник міліції приїхав. Разом з... Потім приїхав заступник начальника міліції по громадській безпеці Шумик. Тобто ми елементарно не могли добитися, щоб вони взяли, конфіскували з, з подвір'я оцю, з нами зафіксовану, зафіксований бус з помпою, і щоб вони були доправлені в міськ, в райвідділ. Тобто це вирішувалося близько трьох годин часу. Тобто це була одна з перших вимог. А потім ми поїхали зафіксувати зі слідчим власне місце вчинення злочину. Ну, все ж таки це є злочин. Тому слідчий, коли приїхав, він був шокований, це реально. То він, навіть я, я ніколи не був на таких місцях, тобто для мене цей видобуток бурштину, це тільки було зі слів, з певних якихось публікацій в засобах масової інформації. Тобто я на власні очі побачив, до чого це може призвести. Наскільки я розумію, це тільки ну, свіжо викопані ділянки. І невідомо, що далі з ними буде робитися, і наскільки вони будуть розростатися в масштабах своїх. Наскільки я знаю, ну, те, що я знаю, як на Рівненщині воно відбувається, тому що там давно все налагоджено, там навіть вже навіть влада не, не влазить в ці всі справи. Місцева, місцеві правоохоронні органи це все кришують. Е, тобто люди купляють, от, от просто ділки якісь вирішили зайнятися з легким заробітком, вони скидаються, вкладаються гроші, вони ризикують, звичайно. Вони купляють ці всі помпи, це десь приблизно, ну, як на мені пояснили, це не одна тисяча доларів, ну, наприклад, там, е- потім платять таксу для тих самих вже ж мінтів, про прокурорів, СБУшників місцевих саме, місцевих, які це кришують, там, наприклад, день роботи, там, в лапках легальний, щоб тебе ніхто не зачіпав, тисяча доларів. Можете уявити ці обсяги. Е, ну, і відповідно, вони мають це не лише відбивати, вони мають ще на, на цьому заробляти. Тобто була стаття на, на Житомирщині, це викопано було вже цей період часу близько сімсот тонн бурштину. Тобто це все чорний бурштин. Тобто він, це жодна копійка оподаткування не має в державу. Жодної копійки. Є державне підприємство «Укрбурштин» в Рівному, ну воно там по Рівненській області, можливо, кілька процентів здобуває. Все інше це по чорному йде, насправді. І сьогоднішній день ряд ділків, вони розуміють, що там вже на Рівненщині все схвачено, контролюється певними кланами, певними силами тіньовими, вони зараз переходять, залучаючи певні сили, переходячи на Волинь. Тому що тут ще земля така для них необітована і величезне поле для того, щоб розгулятися. Везуть, приїжджають на місця представників в основному Китай, з Китаю, зразу з готівкою, це для мене теж дивина, де вони з'являються. Вони зразу купляють за готівку цей бурштин, звичайно, вони купляють його набагато дешевше, ніж вони його потім збувають. Також приїжджають представники з Польщі або з Прибалтики. Ну, в основному на Польщу його перевозять.
Тобто ви знаєте, що у нас, я думаю, можна звернутися до нашої митниці, я знаю, що були випадки, де зупиняли контр... перевезення контрабандного бурштина в Польщу. В основному туди перевозять. Там його обробляють, там найбільше є підприємств з оброблення бурштину, там вже його продають як оброблений, тому що це, це бурштин, ну, це є як свіжо викопаний, він не є зовсім оброблений. Ну, там плюс, там, я наскільки розумію, є різні види бурштину, якісь є дешевші, якісь є дорожчі. Я, я не спеціаліст, я не можу в цьому говорити. То справді треба збирати і спеціалістів, і геологів, і владу, і правоохоронців, і це все якось, ну, зводити до, до спільного знаменника. Я впевнений на сьогоднішній день, що центральні органи влади, як за Януковича, так само зараз за Порошенка і Яценюка, не зацікавлені в легалізації на законодавчому рівні процесу видобутку бурштину, тому що всі ці чорні схеми, вони ними контролюються, і вони отримують відсоток на Київ. Оце моє внутрішнє переконання в тому всьому. Тому я думаю, якби хотіли, вже давним-давно за це би час, вже б якийсь би закон би прийняли, вже давним-давно би цю нашумівшу би тематику привели би в якесь русло. А так я цілком зрозуміло, що всім вигідно, тому що йде по драбинці е, від е, стібання бабла, грубо кажучи, і воно все йде на районний рівень, на обласний рівень, так само йде і на київський рівень, і всі мають з цього зиск. Тому можете уявити, які, які масштаби заробітку чорного на, на цьому каменю. Плюс знищення природи, плюс це призводить до летальних наслідків серед місцевого населення, які гинуть там, які здобувають там і ходять, і, і риються і займаються чорною працею. Ну і плюс не забувайте про розборки. На Рівненщині вже були розборки з стріляниною неодноразові. Ну, сьогоднішній день показав, що Волинь далеко, ну, може їх наздогнати. Реально може наздогнати, тому що сьогодні е, ледве цього не сталося. Ну, особисто на мене наставляли зброю сьогодні. Вогнепальну, люди, які, яких ми випадково зустріли. Ну, це добре, там я вийшов, я представився, хто я є, тобто люди зрозуміли, вони мене дехто впізнав, почали зразу віднякуватись, розказувати, та ми так просто сюди приїхали, ми тут просто, ну, дихаємо свіжим повітрям, а якби їхав би хтось інший, наприклад, так? Ну, які їхні були б дії, я не знаю. Ну, я їхав, я і зі мною був ще водій в машині, нас було двоє. Тобто ми їхали до хлопців в село Лісове. Ми випадково побачили машину, ми заїхали в сторону. Це було за два кілометри від села. Ну і невідомо, що було б, якби це і прості були люди. До нас надійшов якраз повідомлення позавчора, що в тому районі йшов місцевий мешканець, і люди, які здобувають бурштин, його просто затримали, наручники прикували, п'ять годин допитували, що він там ходить. Розумієте? І фактично ми по цьому, по цьому повідомленню вирішили поїхати в той район сьогодні. Тобто люди казали, що ці люди представлялися правим сектором. Но сьогодні ми побачили, що там все на купу. Тобто там, там ж треба довго розбиратися, хто це все організовує. Але однозначно, що в долі багато є угрупувань різноманітних.
Тут має вже з'ясовувати слідчі органи. Ну, принаймні, ці випа-, цей випадок, який ми сьогодні зафіксували, він внесений в єдиний реєстр, тобто досудового розслідування. Тобто він вже є в базі, тобто однозначно має бути проведене розслідування, мають бути допитані свідки, очевидці, затримані люди, по конфіскації має бути виїзд, тому що ну, вже було пізній вечір, там е, десятки метрів шлангів, ну, від помп, які були заховані, ну, то їх треба там їхати їх ще раз забирати, тому що вони, воно все там знаходиться, там ці всі каністри з пальним, е, ну, і багато чого іншого. Воно все там в лісі стоїть, його ніхто не забрав звідти. Ну і такої можливості нас насправді не було забрати, щоб це все робити. Це все мають робити правоохоронні структури.
Можете уточнити, скількох людей затримали? Бо
Порядку.
Ну, десь до, до п'ятнадцяти чоловік, якщо не помиляюсь.
п'ятнадцять.
це зараз вони всі перебувають якби в міліції мають.
Ну, зараз їх опитують, так, їх опитують. В Маневицькому райвідділі. Ми щойно звідти якраз.
Всі грязні, мокрі.
Ну, розумієте, людина ж, ну, це зразу видно по людині,
Це ці
Ось.
він весь в болоті стоїть, він в певній спецформі такій, тобто, тобто зразу видно, що це людина.
Ну, і як завжди, кожна тематика, вона супроводжувалась тим, чого ви сюди приїхали, валіть на схід і так далі. Ну, це стандартно, тобто не можеш людям нічого сказати.
Ці всі п'ятнадцять чоловік – це мешканці Рівненської області, мабуть?
Різні.
Місцеві.
І місцеві, і Рівненська область, там є різні люди. Були машини з рівненськими номерами, були машини з нашими і луцькими, і волинськими номерами. Там, там різні були люди.
Ну, це які номери?
Рівенські.
Да.
Тобто машина з помпою, вона є рівенська.
Угу.
Да, саме ця, що конфіскована, це, це рівненська машина. Єдине, я кажу, що зараз треба, ну, ми бачимо єдиний вигляд, тому що виїжджати постійно туди, це, це, це є бред. Насправді це нічого, нічого, нічого не змінить. Це реально треба робити цю комісію. Думаю, буду сказати до Гунчика, хай створює своїм розпорядженням цю комісію, залучає туди екологів, правоохоронців, громадські організації, там, і туди виїжджати. Є вже певні квадрати відомі. Наприклад, якщо не помиляюся, це сорок дев'ятий квадрат в Маневицькому лі, лі, ліс, що, що?
Вовча гора. Вовча гора.
Вовча гора називається урочище, якщо я не помиляюсь. Туди треба їхати, там таких ділянок є не, не одна ділянка, їх треба всі, всі проаналізувати, їх треба всіх дослідити, треба всі контролюючі органи, всіх начальників, хто допустив це, ну, в першу чергу це керівників лісгоспів, правильно, тому що це на території лісгоспів відбувається, це правоохоронні органи, це інші контролюючі органи, керівників е, сільських, сільських рад. Чому на їхній території відбувається, це ж, це ж не перший день, це ж не сьогодні почали мити, погодьтеся. І територія величезна, це не то, що хтось приїхав бусом, помив і поїхав. Це там видно, що там люди днями і ночами це роблять. Тому треба, ця комісія має, на нашу думку, має бути створена, має цим займатися.
Ну, а потім треба, звичайно, апелювати на, на рівень вже всеукраїнський. Але все залежить від наших правоохоронних органів. Якщо наші правоохоронні органи будуть далі в долі, я говорю прямо в долі, звичайно, що не всі, але багато хто в долі. Я знаю ряд правоохоронців, ну, це не секрет є. Це, це місцеві жителі говорять, це лісівники говорять.
В більшості все тормозить прокуратура.
Нам, коли, ну, вони не скажуть вам на камеру, нам вони сказали, що приїжджали певні структури громадські разом з правоохоронними і казали, ви маєте не сунути носа в той квадрат, навіть не появлятися там, щоб у вас не було проблем. Місцевих жителів, які, ну, місцеві жителі теж хочуть копати, але приїжджають інші, не місцеві, які фізично знищують конкурентів, тобто б'ють просто місцевих жителів, ну реально таке. Самі копають, а потім місцеві жителі вже там десь там втіхаря ходять, отаке шукають. Ну, так воно є на сьогоднішній день. Десь те, що ми сьогодні нам вдалося зрозуміти з того всього. Ну, все. Все, дякую, що ви прийшли в цей час.